Ми нещодавно приїхали із Германії. Там у нас було два товариських матчі. На жаль, ми програли. Проблеми були в нас по захисту і по нападу. Ми зараз на цьому зборі вирішуємо ці проблеми, щоб коли ми поїдемо в Латвію, щоб цих проблем не було. В тому році мене визвали на 96-й рік. Я почувала себе, ну, не мій вік був. Трішечки грала, ну, але в цьому році все-таки мій рік, то почуваю себе більш на себе велика відповідальність. Хочеться виграти, хочеться показати, що Україна найкраща і, ну, так зайняти перше місце.
Ну, в составе национальной сборной я уже второй раз. Я была в том году по 96 году. Враження только самые прекрасные. Ну, как бы все здорово, все хорошо, стараемся все, хотим добиться максимального успеха, хорошо выступить на чемпионате Европы. Ну, готовимся мы прекрасно, тренируемся, отрабатываем комбинации, исправляем ошибки, которые были в Германии, чтобы на турнире таких не было. Ну и на турнире тоже будем добиваться максимального успеха, то бишь выиграем всех, <laughs> будем первыми.